Депутату міськради та посереднику, яких підозрюють у корупційних земельних діяннях, збільшено заставу. Таке рішення прийняв Апеляційний суд краю, розглянувши апеляції прокуратури, в якій переконані, що розмір застави дев'яносто шість тисяч гривень для Станіслава Пономарьова та сорок тисяч для Олега Громадського, які підозрюються в отриманні та передачі хабара за позитивне вирішення земельних питань, надто малий. Відтак, оскаржуючи ухвали слідчого судді місцевого суду, прокуратура просила збільшити суму до чотирьохсот вісімдесяти та трьохсот двадцяти тисяч відповідно. Під час судового засідання обидва підозрювані просили суд залишити рішення без змін, адже, за їх словами, усі покладені процесуальні обов'язки ними виконуються.
Во-первых, моя должность предусматривает только хозяйственные работы. Это, значит, погрузка, разгрузка, уборка территории, оформление там, ну, там гирляндами города на праздники и тому подобное. Все связано с физической работой. Никаких таких связей у меня, согласно моей должности, нету. И влияния ни по Закарпатской области, ни по Украине я никакого не имею, у меня таких связей нету и не было. Я до этого э, работал охранником четыре года. Это тоже может о чем-то говорить. Работал и в ночную смену, и в дневную смену в связи со своим тяжелым материальным положением.
Але прокуратура таки наполягала застосувати щодо Пономарьова та Громадського міру запобіжних заходів у виді тримання під вартою та збільшити розмір застави.
На нашу думку, вказаний розмір застави є недостатнім для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених кодексом. Так, Пономарьов, він є депутатом Ужгородської міської ради, головою постійної комісії Ужгородської міської ради з питань регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Ми вважаємо, що він займає соціально важливі громадські посади та в силу вказаних обставин є впливовою особою та має впливові зв'язки в регіоні. Він обґрунтовано підозрюється в вчиненні корупційного злочину, який відповідно статті дванадцять є тяжким злочином, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Вказаний злочин обґрунтовано вчинив, підозрюється, Пономарьов підозрюється в вчиненні в тому, що він його вчинив, використовуючи своє службове становище групою осіб із залученням посередником з метою направлення органу досудового розслідування на хибний шлях.
У підсумку суд все ж вирішив частково задовольнити апеляційні скарги прокурора і призначити запобіжний захід у вигляді утримання під вартою строком до двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року з можливістю внесення застави щодо Пономарьова двісті сорок тисяч гривень, а підозрюваному у пособництві шістдесят чотири тисячі гривень.
Я хожу на работу, работаю, веду нормально.
Це помірна для вас сума і чому?
Ні, для мене ця сума непомірна. Я буду сейчас советоваться со своими родственниками, с друзьями. Я представления не имею, где взять такие деньги. Це занадто багато.